Україна – велична земля, велична країна. Люди цієї країни знають, яка є воля на смак, земля великих козаків. І сьогодні ми з вами на Черкащині. Саме тут відбувалися визначні козацькі бої, саме тут гинули патріоти України, саме тут виборювалася воля. Ласкаво просимо вас до Холодного Яру.
Взагалі ця місцевість – святі місця для українців. Тут зароджувалася козаччина. Недалеко, он за тим лісом, ображено Хмельницького. І сповита обставинами часу родилася Хмелівщина. Тут почалася і тут скінчилася, побувавши аж на Поділлі, Коліївщина. І батько Максим перебував деякий час як чернець у цьому монастирі, невідомо чому Мотриному. Поневолення з царської ласки селянства тут було найкоротше з усієї України. І чигиринський малорос не завжди гнув покірно шию, а часто мотав нею, щоб скинути ярмо.
За легендою, в часи монголо-татарської навали в лісових хащах над річкою Сріблянкою заховалася Меланка Холодна з дітьми. З часом до неї приєдналися інші втікачі і виникло поселення з назвою Холодне. Ніби відтоді й ліси навколо нього називали Холодноярськими. Ймовірно, що назва Холодний Яр має кліматологічне походження. В глибоких лісах, у гловинах і балках влітку збирається холодне повітря, і з них завжди тягне прохолодою, тому місцеві жителі і називали цю територію Холодним Яром.
Холодний Яр – це особливе місце. Там весь час збирались українці і хотіли, щоб в них була своя країна, своя держава. Вони були патріотами і вони готові були за це боротись, воювати і віддавати життя. І так було 300 років назад, так було 200 років назад, і 100. І сьогодні Холодний Яр знову збирає таких людей, українців з Україною в серці.
Холодний Яр – це уособлення гайдамаччини, це непокори всім тим системам, які нам нав'язували століттями. І сьогодні так само нав'язують, і сьогодні він є актуальний.
В кінці травня 1768 року гайдамацьке військо на чолі з Максимом Залізняком зібралося тут на урочисту молебень і освячення козацьких ножів для того, щоб боротися в подальшому з благословенням за долю України і відроджувати Гетьманщину. З того часу всі українські патріоти приїжджають сюди для того, щоб отримати благословення предків і в подальшому боротися за долю нашої держави.
Це обряд, ритуал, Прадавній. І та традиційна біля води освячувалась зброя. Зброя освячувалась стихіями, стихією повітря, стихією води, стихією вогню. І тому цей обряд проводився ритуально біля цього місця. Звичайно, забагато часу та їх освячень біля ставу відбувалось, напевно, сотні. І тому він має певну енергетику, і туди традиційно збираються люди і сьогодні, і освячують зброю для того, щоб потім гордо підняти і сказати: оцей от шабля чи цей ніж освячений біля гайдамацького ставу.
Ну, освячували зброю, ножі, шаблі, збиралися гайдамаки біля ставу, виходив настоятель Мотриного монастиря і освячував на повстання, на спротив, освячував зброю, освячував воду в ставу, де козаки потім омивали цю зброю святою водою і, ну, вважали, що ця зброя буде непереможною.
От саме в цьому ставочку святили свою зброю козаки. В наші часи сучасне козацтво продовжує цю традицію. Щорічно навесні біля Гайдамацького озера священик освячує зброю та проводить службу. Хоча саме озеро рушниці не опускають, але місце це шанують. Козаки вірять, що зброя, освячена у Холодному Яру, порятує не лише їхнє життя, а й рідну землю.
О, як крикне Гонта, гей, то й до Залізняка. О, ну, брате Максиме, гей, бери свячений ніж та й кропи панів, нехай вража шляхта гине.
А за моєю спиною знаходиться Мотрин монастир, який був заснований за часів Ярослава Мудрого в 1037 році. Заснувала його Матрона, дружина воєводи, який тут наглядав за кордонами Київської Русі. У холодноярських лісах збереглися залишки кількох древніх городищ, оточених земляними валами, висота й ширина яких ще й тепер вражає, а також руїни підземних церков і печер. Найбільше городище – Скіфське або Мотронинське, в центрі якого височіє пам'ятка архітектури – Троїцька церква Мотронинського монастиря. Скіфське городище внесено до переліку пам'яток культури, що мають міжнародне значення. Ходить така легенда, що колись тут були кордони Київської Русі. Князь Ярослав Мудрий вирішив перевірити, наскільки добре воєвода Мирослав захищає кордони Київської Русі. Тоді ж він звелів своїм воїнам передітися у ворога і напасти вночі на кордони.
Був дуже великий бій, в результаті якого воєвода загинув на руках у своєї дружини Мотрі. Мотря, в свою чергу, від розпачу і кохання заснувала цей монастир, а дітей віддала своїм батькам на виховання. А що саме цікаве, монастир був завжди чоловічим. І цього ви не знайдете в жодних переказах і в жодних легендах. 3 роки ігумен не міг дізнатися, хто насправді Мотря, жінка чи чоловік. Коли ігумен дізнався цю таємницю, Мотря зникла. А потім 100 років сюди приїжджали великі воїни для того, щоб доживати свого віку.
Це був чоловічий монастир. Козаки, які Запорозькій Січі не могли володіти шаблями, вони доживали віка тут. Це був один багатий монастир на Україні.
Ага.
Оцей Свято-Троїцький Мотрин монастир.
Ага. Нічого собі.
О, вони займалися. Це теж по місцевих, це одна з легенд.
Так. Так.
Вони займалися скупкою ікон і золота.
Так.
Ну, якби мені ту скарбничку знайти, де захована в Холодному, їх три. Богдан Хмельницький захований в Холодному Яру, скарбниця Чучупаки Василя захована і скарбниця Мотриного монастиря.
Так. Так. Ми з вами знаходимося на місці козацької сили. За моєю спиною знаходиться дуб Максима Залізняка. Цьому дубові більше 1100 років, і він є одним з найстаріших дерев на планеті.
Гайдамаки так само боролись за Україну, і це зібрались прості хлопці та і сіромахи, і відчули, що прийшов час, що треба виступати, що немає вже змоги терпіти оцієї тодішньої окупаційної влади, і вони зібрались. Біля гайдамацького ставу посвятили ножі, біля дуба сіли, порадились, подумали, як їм діяти, і виступили вперед.
Гайдамака. Ну, гайдамака по-українськи це те ж саме, що на Кавказі абрек, те ж саме, що у Болгарії чи у Польщі гайдук. Це бунтар. Це людина, яка не скорюється системі, яка йде проти системи.
Максим Залізняк – керівник гайдамацького повстання 1768-1769 років, відомого під назвою Коліївщина, козацький отаман. Народився у селі Медведівка на Черкащині близько 1740 року. В 1768-му повстанська рада проголосила Максима Залізняка гетьманом і князем Смілянським, а сам він заявив про відновлення Гетьманщини. Чисельність гайдамацьких військ весь час збільшувалася. Повстання поширилися на Київщину, Брацлавщину, Волинь, Полісся, Галичину. На початку липня діяло близько 30 гайдамацьких загонів. На землях, охоплених повстаннями, почали запроваджувати елементи козацького адміністративного устрою. Мав вірного побратима Івана Гонту. Героїчна постать Максима Залізняка змальована у поемі Шевченка «Гайдамаки», де він є головним героєм.
Ну, це були лідери, атамани тодішні, і вони були авторитетами серед інших, це були сильні люди і мали сміливість взяти отой прапор боротьби і піти повести за собою людей. Тобто це були авторитетні в середовищі козацькому люди.
Мені довелося спілкуватися одним з нащадків козацького роду, такі роди ще збереглися в Холодному Яру, і переказують вони оповідання своїх дідів, прадідів. Бачите, генетична лінія збереглася. І от він розповідав, що його прапрапрадід, він брав участь в повстанні гайдамацькому, яке сталося у 18 столітті 1768 року. І особисто знав Залізняка, каже, що він любив бувати серед цих дубів.
Максим козак Залізняк, козак Запорожжя, як виїхав на Вкраїну, як повна рожа. Зібрав військо в 40 тисяч в місті Жаботині, обступили город Гумань в обідній годині. Обступили город Гумань, покопали шанці, та й вдарили семи гармат у середу вранці. Як вдарили семи гармат у середу вранці, накидали воріженьки в повнісінькі шанці.
Колись на цьому історичному місці знаходився величезний казан. Удари цього казану означали, що козаки мають збиратися терміново на козацьку раду. Зараз на цьому місці знаходиться кам'яна інсталяція, всередині якої є козацькі клейноди.
Склик робився на раду, на коло, або ж по тривозі, якщо підходило десь вороже військо, там, чи ворожі підрозділи, підходили, то робився склик.
Склик – традиційне місце збору гайдамаків і козаків, розміщений за ворітьми Мотронинського городища, що виходили на чорний шлях. На великому дубі висів казан, дзвін якого було чути на кілька кілометрів. Неподалік від склику і біля хутора Будда збереглися рештки виробництва заліза.
В Холодному Яру там взагалі унікальне місце. По-перше, що сам резонанс цим казаном, коли били в казан, якщо не було можливості церковними дзвонами вдарити склик, то били в казан. Резонанс розходився по всьому яру. І сам яр Чому от він є так уособленням Гайдамаччини? Тому що сам природний ландшафт настільки вдалий, що люди, які знаходяться всередині, дуже легко можуть контролювати всі входи і виходи, підходи до нього.
По-іншому це можна назвати набат, який був встановлений в певному місці, і коли узнавали про певну загрозу, а узнавали з різних джерел інформації. Наприклад, в свій час в Дикому полі стояли башти, і там були спеціальні навчені люди, і вони подавали сигнал вогнем, запалювали вогонь, і від одної до іншої люди вартові бачили, що є небезпека, і попереджували таким чином на велику відстань. А в Холодному Яру була своя система сигналізації, коли хтось вістовий повідомляв про те, що є небезпека, бив набат, і звідусіль, з різних сіл приходили люди для того, щоб зрозуміти, що відбулося, і разом організувати захист.
Але на цьому історія козаків Холодного Яру не закінчується. У наступному сюжеті ми розповімо про героїв Коліївщини, родину отамана Василя Чучупака, розкриємо таємницю чорних запорожців та розповімо всю правду про революцію 1919 року. Любов Завальнюк, Володимир Романенко. Спеціально для «Vlasno info».